Павлов Артем. 90. Готовится Марченко Иван, а за ним Ланеев Даниил. Никому не интересно. Да, было? Отлично. Пожалуйста, просим.
Руки со штанги.
Да, 95 взяли. Павлов это был Артем. 100 килограмм. Поблажку. Вес готов.
Давай, давай, давай. Молодец.
Три белых. Сак. Я таким уже никогда не буду.
Тоже дебют.
Тоже дебют? Сколько годиков тебе? Сколько? 17? Ты такой еще молодой. Все еще впереди. Все еще впереди. Слезай, слезай, слезай. А. Да. 95 взяли. Павлов это был Артем.
Всіх вітаю, я Павлов Євгеній. Відверто кажучи, для мене було несподіванка, коли 7 тижнів по тому до мене підійшов мій син, йому 17 років, і виказав таке бажання, щоб я почав його тренувати у силових дисциплінах. Не буду, скажу відверто, я не дуже це хотів, тому що я прожив все своє життя у силових видах спорту, але його бажання, я повинен був його виконувати. Ми почали тренування, 7 тижнів ми тренувались. Сьогодні в нього був дебют, перше змагання, це був жим лежачи. Через 2 тижні ми плануємо провести змагання з підйому на біцепс. Далі будемо дивитися, потроху тренуватися у силових вправах, у силових дисциплінах. Мабуть, це буде станова тяга. А якщо брати взагалі, то в нього бажання виступати зі стронгмен, в нього кумир наш Олег Сановік, він бачить себе теж стронгом. Будемо дивитися. Всім миру, все буде Україна!